У дворі Константина Соловйова генерує енергію сонячна електростанція. Її встановив 3 роки тому. Розповідає, що згідно з договором йому провели три фази і дали 30 кВт на споживання та видачу електроенергії.
Я заключил договор с энергосбытом, что они мне будут платить по зеленому тарифу 0,18 евроцентов, и будет корректировка этого тарифа в течение квартала в зависимости от курса евро.
Впродовж останнього місяця чоловік не отримав кошти від держави за зеленим тарифом. Та такій затримці не дивується. Каже, вже звик.
Поначалу было регулярно, но опять же там небольшие задержки. 15 числа они обязуются выплатить, то были оплаты постоянно, пока не начался коронавирус. И вот сейчас опять война, то, скорее всего, или вообще могут прекратить, или сделать задержки, или выплачивать только какую-то часть.
Виплатити кошти за попередній місяць власникам сонячних електростанцій Черкащини мав місцевий енергозбут. Коментувати Суспільному причини затримки в установі відмовилися. На офіційному сайті пояснюють, гроші на виплату за зеленим тарифом не перерахувало державне підприємство «Укренерго». Воно теж ситуацію не коментує. Натомість Національна комісія, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, у постанові від 26 квітня 2022 року зазначила, що на період дії воєнного стану в Україні та протягом 60 днів після його припинення оплата за вироблену електроенергію буде проводитися частково. Хоч Константин Соловйов з розумінням ставиться до затримок виплат під час воєнного стану, та все ж, каже, підтримувати зелену енергетику треба. Це, запевняє, допоможе у боротьбі з агресором.
Мы избавимся от зависимости от России, от нефти, от газа, от угля. Мы перейдем на свою электроэнергию. Сейчас это нам надо будет для восстановления народного хозяйства. Сейчас есть дорожное покрытие, которое вырабатывает электроэнергию, кровля, которая вырабатывает электроэнергию. И если <clears throat> вот так вот будут рубить на корню, что вот это нам невыгодно, кто-то будет решать, то толку не будет.
Вікторія Гончарук, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.